Ми маємо ініціативу від комунального підприємства нашого стосовно отримання кредиту дешевого за державною програмою 579, який буде спрямовано на забезпечення енергонезалежності виробничої бази самого підприємства. Тобто вони доставлять сонячні панелі, котрі в них вже є, працюють, але їх недостатньо, доповнять пристрої акумуляції електроенергії, тобто акумулятори, а також придбають потужний генератор і наявні в них генератори слабшої потужності вони зможуть передати іншим підприємствам нашим, які менш спроможні.
Про яку суму йдеться?
Це орієнтовно буде 2 мільйона гривень, а інша сума буде спрямована на придбання двох сміттєвозів і одного шасі для обладнання наявним на підприємстві бункером. Тобто ми оновлюємо парк техніки для того, щоб це було економічно вигідно і це безпеково, тому що це є вивіз сміття, а частина автомобілів у нас є застарілі МАЗи, як я вже казав колегам-депутатам на сесії.
І окремо техніка, це яка, про яку суму йдеться?
Ну, з 9 2 на енергонезалежність і 7, відповідно, на оновлення парку техніки.
І решта. В який спосіб буде потім повертатися, погашатися ця от сума?
Це прибуткові підприємства, вони самостійно погасять отримані кредити.
Про час погашення ми можемо говорити чи поки що зарано?
Держава нам дозволяє це до 60 місяців робити. А підприємства вже прорахують свої можливості, економічний ефект. Я думаю, що це буде швидше.